Я не психолог, сильно умнічати не собираюся. Психологиню себе не строю. Все, що я розповідаю, це йде якби з опита і з внутрішнього мого яства чи що. Хочу вам сказати, я раніше не розуміла, як ото кажуть, що в стосунках завжди, як йшла мова про стосунки, я чомусь уявляла він і вона. А ще ж є сестри, брати, мами, папи, потім вимушені родичі <laughs> по чоловіковій лінії. І от стосунки, в яких тебе чмирять. Є таке гарне слово. І мене ніде ніколи ніхто не присаджував. Я завжди була прямолінійна, відкрита, як та книжка. Дуже завжди рада була, що мені нема що приховувати. І в мене така класна сім'я була по папиній лінії, мама сиротою була. І вони трошки мене збили, можна сказати, своїм. У мене бабуля була образована, до кінця своїх днів читала книжки, і вночі, коли їй не спалось, вона не нила, взагалі ніколи не нила. І мама теж була дуже розсудлива. Раніше я думала, що то вона просто на людей так реагує, така добра, ну ладно, ну добре, ну случилось. Ні, вона просто навчилась зберігати енергію. Що я хочу сказати, <laughs> 33 роки, коли я вийшла заміж, ти вже доросла жінка, в тебе з'являється якась свекруха, реально настояща така свекруха, жінка в ролі свекрухи, яка нікакая, і починає тобі розказувати, що це ти якась не така, що це ти не йдеш на компроміси, що це ти вічно обіжаєшся, обіжаєшся, сиди сама. І так 5 років. Я вже і так, я і так, я і так, я вже й мовчу, все одно щось сочинять, наговорять. І сьомий рік я вже в невістках. Не розлучились ми, тому що чоловік <laughs> теж не розуміє, і жінку хоче, і якби маму поважає. І десь на п'ятий рік, в кінці п'ятого року, я просто отак пустила одіяло, да котіться ви всі на світі. Я така, яка я є, і нема чого мені розказувати. А в цьому році ще й літом таке трапилося, що моїй дитині 6 років поставили діагноз діабет. І взагалі отак все стало на свої місця. Так що не дозволяйте людям розказувати, що причина в вас. Просто, на жаль, є люди, з якими ми маємо спілкуватися.